Сьогодні з вами хочу поговорити на дуже популярну тему про зелену каву. Ми її сьогодні будемо з вами смажити. Для цього ми з вами виберемо арабіку. Будемо смажити два види. Перший вид це у нас буде середнього смаження, другий вид буде більше середнього. Беремо зелену каву, така у нас арабіка. Висипаємо її от сюди. Фіксуємо, закриваємо. Тепер поставили на 15 хвилин і чекаємо, коли воно обжарить середню обжарку, після чого будемо її ставити на один день відстоюватись. Середнє обжарення у нас майже готове. До речі, воно настільки круто пахне, я вам не можу передати. Хочеться її не випити, а з'їсти. Так, кава у нас закінчила обсмаження. Відкриваємо. Це зелена кава, арабіка. Отак вона була на початку, до обжарення. Дивіться, наскільки рівномірно середнє обжарення на простому родстері маленькому. Так, загружаємо друге обжарення. Засипаємо зелену каву. І зараз жаримо більше середньої обжарки для проби. Використовуємо те саме зерно, вибираємо ту саму температуру, вибираємо більший час, на 2 хвилини більше. Закінчилось у нас друге обсмаження більше середньої. Достаємо. Це у нас, виходить, вийшла наша середня обжарочка. Дивіться, яке воно гарне. А це у нас, виходить, вийшло більше середнє обсмаження. Ну що, сьогодні у нас другий день. Ми вчора жарили каву, ми пожарили середнє обсмаження і більше середнього. В неї сьогодні більш насичений запах. На сьогодні краще пахне, ніж вчора. Ну що, висипаємо в наш кавовий апарат. До речі, воду в кавовий апарат ніколи з крану не давайте, якщо вам не жалко бойлера. Зробили ми еспресо. У нас світленька піночка. Ось така у нас світла пінка. В еспресо я не додаю цукру, тому що смакові властивості я не розпробую з цукром. Виражена кислинка, досить м'яка. Є виражена нотка арабіки. Кислиночку чути не прям кисло-кисло, а така легесенька кислиночка і в кінці така нотка приємна, чорного такого шоколаду. Тепер ми беремо більше середнього обсмаження, засипаємо. Перших дві ми робимо пробних, для того, щоб з молки вся кава вийшла повністю, яка була до цього. Так, ми пропустили дві порції, зараз ми вже запустили нову. Так, дивимося, яка у нас зараз буде пінка, якого кольору. Бачите, як багато пінки? Дуже багато пінки у нас. Більше середнього обсмаження вже дає горічу. Ох.
Знаєте, для кого цікаво? Тих, хто любить гірку з маленькою ноткою кислинки і щоб било по голові зразу. Тепер напишіть в коментарях, яку ви любите робусту чи арабіку, і яке ви любите більше обсмаження, мені цікаво. Багато тут таких, що люблять світле обжарення і більше виражену кислинку, чи багато тут таких, які люблять темне обсмаження і більше гірчинку. У нас залишилась кава більше середньої обсмаженості і середнє обсмаження. Ми можемо змішати її разом і попробувати, який буде смак, якщо мікс зробити середнього і темне обсмаження, чи буде смачне, чи ні. Також ми можемо взяти робусту для вас пожарити або другий сорт кави. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, якщо ні, ставте дизлайк. Всім хорошого вечора.